Нещодавно ElonMusk представив на ринку електромобілів щось, що сколихнуло всю автомобільну промисловість. Поки компанії зосереджувалися на швидкості, запасі ходу та розкоші, Маск зосередився на тому, що більшість людей досі ігнорували – на двигуні. Так тому самому двигуні, який тихо працює під автомобілем, який не видає шуму і не потребує похвали. Але тепер у цьому двигуні сталася така революція, що навіть найкращі інженери дивуються. Tesla представила новий двигун, який не тільки потужніший, ніж раніше, але й довговічніший, ефективніший і, що найважливіше, дешевший. І все це сталося без повної залежності від рідкоземельних магнітів. Крок Маска може стати переломним моментом у світі електромобілів, адже тепер розмови ведуться не лише про швидкість, а й про масштаб довкілля та довгострокову стійкість. Тож, чи є цей новий двигун попереджувальним дзвіночком для інших компаній? Чи довела Tesla вкотре, що справжні інновації походять від розуму та бачення, а не лише від потужності? Відповідь – так, і саме тому весь світ зараз з великою увагою стежить за цією новою технологією двигунів. Тож давайте перейдемо до відео та дізнаємося, що цей двигун робить такого, чого ніколи раніше не було. Але перед цим підпишіться на канал, щоб і надалі отримувати такі дивовижні оновлення. Був час, коли ElonMusk не вірив в електромобілі. Він сам у багатьох інтерв'ю казав, що електромобілі або електромобілі – це просто рекламний трюк, який недовговічний. У той час на ринку домінували бензинові та дизельні автомобілі. Люди вважали електромобілі іграшками, повільними, дорогими та без жодного запасу ходу. Але хто знав, що людина, яка з них насміхалася, згодом стане обличчям найбільшої у світі компанії з виробництва електромобілів. Так, мова йде про Tesla. Сьогодні Tesla – це не просто автомобільна компанія, а втілення революції. Вона змінила напрямок розвитку всієї автомобільної промисловості. Коли інші компанії були зайняті вдосконаленням бензинових двигунів, ElonMusk ризикнув і висловив повну віру в технології електромобілів. І бачите, сьогодні Tesla випередила всіх. Тепер поговоримо про цифри, бо цифри ніколи не брешуть. У дві тисячі двадцять третьому році Tesla продала близько один кома вісім мільйона автомобілів по всьому світу. Це означає, що в середньому близько п'ять тисяч автомобілів Tesla щодня потрапляли до домівок людей. Найбільш продаваним автомобілем Tesla є Model Y, яка продала мільйони одиниць. У першому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року Tesla поставила близько триста вісімдесят шість тисяч вісімсот десять одиниць. І це дані лише за один квартал. Більше того, Tesla зараз відкриває різні заводи та гігафабрики на великих ринках, таких як Китай, Європа, Америка та Індія, щоб її виробництво могло зростати ще швидше. Сьогодні автомобілі Tesla є не лише гордістю багатих, а й стали вибором людей середнього класу. Особливо після того, як Маск випустив доступні електромобілі, такі як Model три, а тепер і майбутню Model два. Ей, головною причиною успіху Tesla є те, що вони не просто створили автомобіль, а створили цілу екосистему.
Чи то мережа нагнітачів, оновлення програмного забезпечення, технологія автономного водіння чи власне виробництво акумуляторів Tesla опанувала все та випередила інших. Мрія Ніколи Тесли та переосмислення Ілона Маска. Багато років тому жив була людина, яка змінила спосіб управління світом. Його звали Нікола Tesla. Наприкінці тисяча вісімсотих років, коли люди керували світом за допомогою парових двигунів та вугілля, Tesla створив двигун, який працював не на димі, газі чи паливі, а лише на електриці та магнітній силі. У той час для людей це було не що інше, як магія, оскільки не було ні звуку, ні вібрації, ні будь-якого забруднення. Tesla дав світові концепцію змінного струму. Це була електрика, яка не тече в одному напрямку, а постійно змінює напрямок. Ця зміна згодом стала основою світової енергетичної системи. Але Tesla не просто створив струм, він також створив пристрої, пов'язані з ним, такі як двигун змінного струму. Цей двигун не був схожий на важкі парові двигуни старих часів. Не було ні вогню, ні диму, ні ременів чи коліс, які могли б порватися. Просто подайте струм, і двигун запуститься. Цей двигун Тесли був настільки досконалим, що раніше працював без жодного шуму. А тепер поговоримо про сучасну епоху. ElonMusk, якого називають королем інновацій сучасного світу, відродив ту саму давню мрію Тесли за допомогою сучасних технологій. Компанія під назвою Tesla Motors, яку створив Маск, запозичила Ніколу Теслу не лише за назвою, а й за мисленням. ElonMusk взяв ту саму ідею двигуна змінного струму, але поєднав її з сучасними технологіями та сьогоднішньою системою акумуляторів. Коли Tesla створив свій перший автомобіль Tesla Roadster, у ньому був встановлений двигун змінного струму від Tesla. Цей двигун працював без щіток, що означає менший знос і менше потреб у обслуговуванні. А найголовніше було те, що зі збільшенням швидкості автомобіля цей двигун одразу видавав крутний момент. У той час, як бензиновим автомобілям потрібен час, щоб набрати швидкість, цей автомобіль Tesla почав летіти безшумно. А особливістю було те, що цей двигун віддавав енергію разом із роботою автомобіля. Це означає, що коли автомобіль гальмував, двигун, замість того, щоб зупинятися, обертався у зворотному напрямку та заряджав акумулятор. Це називається рекуперативним гальмуванням. Ця технологія була абсолютно новою для того часу і також здивувала людей. Але ElonMusk не задовольнився цим. Він побачив, що двигун змінного струму Tesla був дивовижним, але його можна було б ще більше вдосконалити. Зі збільшенням ємності акумуляторів почали з'являтися зарядні станції, і люди почали серйозно ставитися до електромобілів. Маск також почав далі вдосконалювати двигун. Він зробив ім'я Tesla не просто даниною поваги, а своєрідним баченням. Сьогодні двигун в автомобілях Tesla базується на тій самій старій ідеї Tesla, але доповнений новими матеріалами, новими конструкціями та інтелектуальним програмним забезпеченням. Тепер цей двигун не просто обертається, а став інтелектуальним блоком, підключеним до всієї системи автомобіля, який розумно контролює все від руху автомобілів до гальмування.
Тож, якщо подивитися, автомобілі Tesla, які сьогодні роблять фурор у світі, мають своє коріння у того ж винахідника на ім'я Tesla, який сто років тому думав, що світ може працювати на електриці без шуму та без палива. ElonMusk сьогодні втілив цю мрію в реальність. І саме це робить Tesla Motors не просто автомобільною компанією, а лідером автомобільної революції. Двигун змінного струму Tesla вперше в Roadster. Коли Tesla випустила свій перший електромобіль Roadster, люди не мали особливих надій. У той час ніхто не сприймав електромобілі серйозно. Усі думали, що це лише питання кількох років, а потім усі повернуться до бензинових та дизельних автомобілів. Але те, що зробила Tesla, було не просто новою ідеєю, а й технологією, яка здійснила революцію у світі автомобілів. Найособливішим у Roadster був його двигун. Це був не звичайний двигун, а асинхронний двигун змінного струму, який працював без щіток. Тепер ви подумаєте, що таке щітка. Насправді, традиційні двигуни мають щітки, які обертають струм і подають його до ротора. Ці щітки також зношуються та створюють шум. Але двигун Tesla був повністю безщітковим, завдяки чому знос у ньому був меншим. Шуму не було, а обслуговування також було незначним. Найбільшим дивом цього двигуна був його миттєвий крутний момент. Тобто, щойно ви натискали на педаль газу, автомобіль починав ривком рухатися. Не було такого поняття, як бензинові автомобілі, яким потрібен час, щоб набрати швидкість. Родстер Tesla розганявся безшумно та миттєво, і люди були б вражені тим, наскільки швидким може бути електромобіль. Другою важливою річчю було рекуперативне гальмування. Що ж це таке? Коли ми гальмуємо звичайний автомобіль, енергія витрачається на зупинку його руху. Ця енергія перетворюється на тепло. Але в родстері Tesla, коли ви гальмуєте, двигун починає працювати у зворотному напрямку. Це означає, що він перетворює енергію, отриману від обертання, на електрику, та відправляє її назад в акумулятор. Це трохи збільшило б час заряджання акумулятора, і подорож автомобіля стала б довшим. Це було абсолютно новим і революційним для того часу. Тепер давайте поговоримо про обмеження цього двигуна. Хоча цей двигун був чудовим, у нього також були деякі проблеми. Насправді, цей асинхронний двигун змінного струму дуже добре працював на низьких швидкостях, але зі збільшенням швидкості йому доводилося видавати багато струму для підтримки потужності. І чим більший струм, тим більше тепла. Тепер, коли двигун починає нагріватися, його потрібно охолоджувати, а це означає, що потрібна система охолодження. А коли від акумулятора споживається так багато струму, він також швидко розряджається. Це безпосередньо впливає на запас ходу автомобіля, тобто ви можете подолати меншу відстань. Tesla все це розумів. Він бачив, що якщо він хоче створювати автомобілі з більшим запасом ходу, більшою ефективністю та меншою вартістю, то технологію цього двигуна потрібно буде ще більше вдосконалити. І саме тут почалися справжні інновації.
Пізніше Tesla розробила новий двигун для Model три, який був розумнішим за старий асинхронний двигун, споживав менше енергії та все ще давав величезну потужність. Але цей двигун змінного струму для Родстера став першим кроком, який довів, що електромобілі – це не просто повільні та дешеві речі, а швидкість майбутнього. Двигун змінного струму, який Tesla встановила в Родстер, був дуже передовим рішенням на той час. Так, він мав деякі обмеження, такі як нагрівання та ефективність, але ці обмеження підштовхнули Маска та його команду до подальших та вдосконалених технологій. Двигуни, що використовуються в сучасних автомобілях Tesla, є потужнішими, ефективнішими та довговічнішими завдяки цьому досвіду. А все почалося з того Родстера, який показав світові, що електромобіль також може набирати швидкість, причому занадто тихо, без шуму, без диму. Новий двигун для Model три. Тиха зміна. Коли Tesla випустила Model три, люди думали, що це просто доступний електромобіль. Але всередині цього автомобіля щось змінилося, що вивело технології Tesla на нову висоту. Йдеться про новий двигун Tesla. Цей двигун не був представлений на якомусь модному заході, а ElonMusk не влаштовував для нього великого шоу, але той, хто керував цим автомобілем, відчув одне – його реакція, крутний момент і плавність ходу зовсім іншого рівня. Отже, дозвольте нам розповісти вам, що змінила Tesla. Власне, Tesla розробила абсолютно новий двигун для Model три під назвою «Синхронний реактивний двигун з постійними магнітами». Назва може здатися дещо гучною, але його ідея дуже проста. Tesla побачив деякі обмеження попереднього асинхронного двигуна, такі як потреба в більшому струмі, більше тепла та падіння ефективності на високій швидкості. Щоб подолати ці недоліки, був представлений новий двигун. Найбільш особливим у цьому новому двигуні були неодимові магніти. Це не звичайні магніти, а виготовлені з рідкоземельного матеріалу, який є дуже потужним. Tesla розмістив ці магніти всередині двигуна у внутрішніх каналах у певних місцях, щоб вони не розсіювалися під час обертання та залишалися стабільними. Така конструкція не тільки допомагає двигуну видавати більший крутний момент, але й підтримує його стабільність та ефективність на високих швидкостях. Цікаво, що Tesla не лише покращила цей двигун апаратним забезпеченням, але й додала до нього розумне програмне забезпечення та алгоритми. Тобто двигун тепер працює не лише на електриці, а й на мозку. Як? Давайте розберемося. Коли ви керуєте автомобілем на низьких швидкостях, наприклад, у міському русі, двигун забезпечує більший крутний момент, тобто більше тяги, завдяки чому автомобіль реагує миттєво. Але коли ви їдете на шосе, а автомобіль рухається на високій швидкості, двигун автоматично змінює свій режим. Він зменшує крутний момент і переходить в режим ефективності, що подовжує термін служби акумулятора. Вся ця робота виконується за допомогою передового програмного забезпечення та датчиків, які постійно відстежують двигун і змінюють струм і магнітне поле відповідно до потреби. Тобто цей двигун не є просто механічною деталлю, він став розумним пристроєм.
Вплив усієї цієї зміни чітко видно на продуктивності транспортного засобу. Model три не тільки швидка, але й плавна. Її двигун потребує менше струму для роботи, що також збільшує термін служби акумулятора та зменшує навантаження на систему охолодження. Крім того, цей новий двигун також легший. Він важить менше, ніж старі двигуни, що зменшує загальну вагу транспортного засобу та робить його ще ефективнішим. А оскільки він не має зношуваних деталей, його обслуговування також дуже просте. Тепер ви, мабуть, задаєтеся питанням, чому, незважаючи на стільки переваг, Tesla запустила його тихо. Відповідь на це питання також проста. Tesla не розглядає інновації як маркетинг, а як необхідність. Вона випробовує технологію, тестує її та запускає у виробництво лише тоді, коли вважає, що вона дійсно працює. Новий двигун у Model три є результатом саме такого мислення в Tesla. Це показує, як стару технологію можна відродити по-новому за допомогою розумних алгоритмів та дизайну. Тож щоразу, коли ви бачите Model три у дії, пам'ятайте, що під капотом не просто двигун, а інженерний шедевр, який не видає жодного шуму, не виділяється, а непомітно революціонізує принципи роботи електродвигуна. Сила неодиму та його небезпека. Коли ми говоримо про електромобілі, такі як Tesla, часто основна увага приділяється акумулятору запасу ходу або швидкості транспортного засобу. Але насправді транспортним засобом рухає двигун, а те, що дає життя двигуну, це спеціальний магніт неодимовий. Неодим – це незвичайний магніт. Це рідкоземельний елемент, який у багато разів потужніший за інші звичайні метали. Його використання робить двигун меншим, легшим і потужнішим. Саме тому Tesla та інші великі компанії з виробництва електромобілів використовують його в розробці двигунів. Його найбільша особливість полягає в тому, що він забезпечує величезну магнітну силу навіть за невеликих розмірів. Тобто двигун транспортного засобу буде невеликим, але його потужність буде величезною. Ось чому в сучасних електромобілях, коли ви відчуваєте крутний момент, одразу транспортний засіб рухається швидко та безшумно, або двигун працює плавно навіть на високій швидкості. Тоді заслуга в цьому також десь належить неодиму. Але там, де він має силу, з ним пов'язана велика небезпека. Перша небезпека полягає в його рідкісності. Сама назва – рідкісноземельний елемент. Він зустрічається на Землі у дуже невеликих кількостях. І навіть ту невелику кількість, яку знаходять, не так легко витягти. Для цього доводиться копати великі шахти, використовувати небезпечні хімікати, а також марнувати величезну кількість води та землі. Друга небезпека – це вплив на навколишнє середовище. Коли неодим видобувається з землі, викидається багато токсичних відходів, які негативно впливають на річки, поля та навколишню територію. Часто це також негативно впливає на здоров'я людей, які проживають поблизу цих гірничих об'єктів.
Тепер поговоримо про третій і, мабуть, найнебезпечніший аспект – геополітичний ризик. Це означає, що більша частина неодиму у світі знаходиться лише в кількох країнах, а Китай має найбільший видобуток та постачання. Це означає, що якщо Китай колись захоче припинити постачання неодиму або збільшити його ціну в кілька разів, то вся індустрія електромобілів постраждає безпосередньо. Уявіть, що такі компанії, як Tesla, стануть повністю залежними від цього одного матеріалу, а сам цей матеріал стане дорогим або заблокованим, що тоді станеться. Виробництво зупиниться, ціни зростуть і виникнуть труднощі з доставкою автомобілів населенню. Тому зараз такі компанії, як Tesla, думають у цьому напрямку, як зменшити залежність від неодиму. Вони досліджують нові магніти, які є дешевшими, доступнішими та мають менший вплив на навколишнє середовище. Саме тому Tesla зараз працює над керамічними магнітами або феритовими магнітами, які є більш довговічними та не шкодять навколишньому середовищу. Так вони не такі потужні, як неодимові. Але якщо двигун правильно спроєктовано та керовано за допомогою інтелектуального програмного забезпечення, то ту саму роботу можна виконувати з меншою потужністю. Мислення Tesla більше не обмежується продуктивністю. Вона розглядає, чи зможе вона використовувати неодим у кожному автомобілі, коли в майбутньому буде випущено мільйони автомобілів. Напевно, ні. І це питання змушує його знайти альтернативу, яка є стійкою, масштабованою та безпечною. Наступний крок до сталого розвитку – керамічний магніт. Коли йдеться про електромобілі, більшість людей говорять про швидкість, запас ходу акумулятора та дизайн. Але сьогодні Tesla рухається в напрямку, де розмови стосуються не лише продуктивності, а й сталого розвитку. А в основі цієї зміни лежить дуже проста, але потужна річ – керамічний магніт, який ми також називаємо феритовим магнітом. Феритовий магніт – це не щось нове. Це той самий магніт, який ми бачимо в повсякденних речах, наприклад, у вашому динаміку, міксері або ручці на дверцятах холодильника. Цей магніт виготовлений з оксиду заліза, тобто іржі, і готується шляхом змішування його з деякими іншими дешевими металами, такими як марганець або цинк. Тепер питання полягає в тому, якщо цей магніт такий поширений, то чому Tesla та інші компанії не використовували його раніше? Відповідь – енергія. Порівняно з рідкоземельними магнітами, такими як неодим, магнітна сила феритового магніту дуже низька. Це означає, що якщо помістити його безпосередньо в двигун без будь-якого розумного проєктування чи планування, двигун стане слабким і повільним, а цього ніхто в індустрії електромобілів не хотів. Але часи змінилися. Tesla зрозуміла, що якщо їм доведеться виробляти мільйони електромобілів, вони не можуть покладатися лише на рідкоземельні магніти. З одного боку, їхня вартість висока. З іншого боку, їхній ланцюг поставок також нестабільний, і найголовніше, вони шкодять навколишньому середовищу. Саме тому Tesla зараз рухається до нової ідеї. Тепер двигун працюватиме на основі розуміння конструкції та програмного забезпечення, а не потужності.
Це означає, що слабкі магніти будуть спроєктовані та розміщені таким чином, щоб вони також могли забезпечити максимальну ефективність. Як відповідь, розумна архітектура двигуна та вдосконалений алгоритм. Зараз Tesla створює такі двигуни, в яких місце кожної котушки, кожного магніту розміщено дуже продумано. Програмне забезпечення обертає струм всередині двигуна таким чином, що навіть слабкі магніти можуть виконувати більше роботи. Це означає, що тепер двигун рухається не лише магнітною силою, а й розумом. Усі ці зусилля докладаються не лише заради одного автомобіля. Tesla має велике бачення – майбутній автономний парк автомобілів. Це означає, що мільйони самокерованих автомобілів, які керуватимуть самостійно, будуть підключені один до одного та їх можна буде використовувати в будь-якому куточку світу. А тепер уявіть, якщо кожен такий транспортний засіб матиме магніти з рідкоземельних елементів, то наскільки зростуть витрати та ризики. Саме тому Tesla виробляє такі двигуни, які можна виготовляти з меншою кількістю ресурсів, меншими витратами та без шкоди для навколишнього середовища. І магніт з Тхора ідеально підходить для цієї роботи. Найголовніше те, що цей магніт можна знайти повсюди у світі. Він не може стати політичною зброєю, як це стало з неодимом. Жодна країна не може здійснювати на нього монополію, і його видобуток також не такий шкідливий. Нове мислення Tesla показує, що боротьба зараз ведеться не лише за створення швидких автомобілів, а й за створення розумних, доступних та екологічних автомобілів. Автомобілів, доступних для кожного, безпечних для навколишнього середовища та які можна виробляти в будь-якому куточку світу без будь-якої матеріальної війни. Щоразу, коли ми говоримо про великі зміни у світі технологій, на думку часто спадає абсолютно новий винахід. Щось, чого ніколи раніше не бачили і не чули. Але правда в тому, що не кожна революція починається з нового винаходу, а іноді розуміння та вдосконалення старих речей по-новому стає найбільшою зміною. І саме це зробив Tesla. Багато років тому жив вчений на ім'я Нікола Tesla, який мріяв про світ, де все працює на невидимій силі електрики без диму двигуна чи звуку. Він представив світові концепцію двигуна змінного струму. У той час мало хто сприймав це серйозно, але Tesla знала, що ця технологія може колись багато чого змінити. Ця мрія, яка виникла у тисяча вісімсотих роках, тепер ожила у сучасному світі завдяки Ілону Маску та його компанії Tesla. Але вони не просто скопіювали її. Вони зрозуміли ідею, побачили її обмеження, а потім удосконалили її відповідно до потреб сьогодення. Двигуни, які Tesla створювала, починаючи зі старих двигунів змінного струму, тепер стали машинами, що працюють за допомогою інтелектуального програмного забезпечення рідкоземельних або керамічних магнітів та алгоритмів. Ці двигуни більше не просто обертають ротор, а й виконують багато завдань одночасно, таких як заряджання акумулятора, балансування транспортного засобу та подолання більшої відстані. Найважливішим у цій зміні було те, що Tesla ніколи не стверджував, що створює найновішу річ у світі. Він казав: «Ми робимо те, що вже існує, ще кращим». І це мислення виділяє його з натовпу.
Сьогодні, коли ми бачимо автомобіль Tesla, це не просто транспортний засіб. Це живий приклад того, що якщо старій ідеї надати правильний напрямок, вона може стати основою майбутнього. Тож що ж є справжньою інновацією, та яка дивує весь світ, чи та яка повільно, непомітно змінює життя кожного? Tesla довела, що справжня революція іноді відбувається непомітно. Ніякого диму, жодного шуму, просто тихе обертання, яке рухає весь світ вперед. Якщо вам подобається ця інформація і ви хочете дізнатися більше таких цікавих та простих технологічних речей, то обов'язково підпишіться на канал. Ваша одна підписка – це мотивація для нас і перше оновлення кожного відео для вас. Побачимося у наступному відео.